Ну що, всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас трішки розмовного контенту. По-перше, хочу привітати всіх з Днем Незалежності України. Сьогодні саме 24 серпня. Як говориться, хочу побажати скорішої перемоги та закінчення стану війни, який наразі ми всі разом переживаємо. Тепер щодо каналу, як ви помітили, що деякий час на каналі виходить менше різноманітних роликів. Ну, це пов'язано, по-перше, з невеличкою такою творчою кризою та, якщо чесно, відсутністю часу щось знімати та монтувати. Є певні підстави та причини. А сьогодні проїдемося трішки іншими дорогами. На рахунок звуку я не знаю, як ще вийде це відео, оскільки на камері встановив додатковий мікрофон і в режимі тесту хочу глянути, як же ж вийде це відео. Ну, не суть. Сьогодні проїдемося по вулиці Гвардійській, оскільки на каналі неодноразово наголошували на тому, що одні ті самі дороги і так далі. Тому вирішив сьогодні проїхати саме цією дорогою, яка не зовсім в задовільному стані, але щодо доріг все-таки наразі в Первомайську якісь роботи проводяться і більш-менш задовільний стан доріг, тому, як ото кажуть, гріх жалуватись, да? Скаржитись. Так, це ми проїжджаємо вулицю Гвардійська. Тут колись були взагалі такі непроїжджаючі моменти. Майже 8:30 ранку наразі. Як бачите, у нас основний рух відбувається транспорту по центральній, по Одеській вулиці. Тут майже нікого немає. Ну і як ви бачите, в принципі, ями залатані, доволі нормальне покриття. От. Щодо каналу, хочу розказати, що, можливо, в подальшому також з'явиться продовження наповнення плейлиста записки дальнобійника, далекобійника. Буквально це може бути з вересня. Продовжимо, якщо все складеться. Ну, а наразі поки що наповнюємо канал тим, чим можемо. Сьогодні у нас четвер, проїдемося через центральний ринок. Тут у нас уступи дорогу. Знак стоїть. І обережно виїжджаємо. Їдемо за цими хлопцями. Нещодавно на базарі була велика пожежа, вигоріло багато павільйонів. Я думаю, хто місцевий з Первомайська, то бачив ту пожежу, яку було, в принципі, видно зі всіх місць. До речі, відбувалося, може, з тиждень назад. Ну, а наразі ми заїжджаємо на територію центрального ринку, так сказати.
Тут завжди мені подобалось, відкривається гарний краєвид на місто. Саме з цього моменту, коли раніше ходив пішки, але підйом на гору, то <laughs> було зовсім так. Там виїжджає хлопець, але вони нас пропустять, оскільки ми на головній. Так. Ну що, поїдемо прямо. Тут, до речі, на цій ділянці дороги також колись її взагалі не було, а зверніть увагу, яка дорога зараз, то це дуже круто. Раніше тут взагалі неможливо було проїхати, а коли випадав дощ, то просто бездоріжжя було. Зараз, як ви бачите, дорога зовсім, можна сказати, ідеальна, взагалі без питань. А от такий виїхав транспортний засіб, навантажувач. Брикетами тут займаються паливними в цьому місці. І ми в'їхали в люк, ну то таке. До речі, дорога зроблена тепер і майже аж сюди. Так, ну що, народ, їдемо тоді прямо. Нам потрібно вулиця Вокзальна. Проїдемо також біля вокзалу. Погода сьогодні, до речі, стала трішки прохолоднішою, бо ці дні була спека неймовірна, що просто описати неможливо було, яка була спека. Ну от тут так дядько розвертається. Безпосередньо вокзал, центральна вулиця міста. Ми її проїжджаємо. І рухаємося в пункт призначення. Ну що, дорогі друзі, таке відео я постараюсь сьогодні його змонтувати, викласти. Всіх ще раз вітаю зі святом і до нових зустрічей.